Суперечки за землю. Підприємиця та мешканка вулиці Карпатської погрожують одна одній судовими позовами. Справа у малій архітектурній формі та будівельних роботах, які там розпочалися. На місце приїжджали представники контролюючих органів. Чи дійшли коломиянки згоди? Дивіться далі в сюжеті Надії Плюхіної.
Цього разу конфлікт виник на вулиці Карпатській. До нас звернулася коломиянка Лілія Андрусяк. Жінка нарікає на підприємицю, що має МАФ поблизу її будинку. Вона каже, і так була проти цієї споруди, а тут власники почали нові будівельні роботи.
У нас під, робиться незаконні е, будова, бачите, що робиться під будинком. От ця людина, яка взяла в оренду, нічого не робить для міста. Немає ні благоустрою території, нічого немає, тільки дивіться, що робить. От будує все собі, що, все, що в її цілях, розумієте, без жодних документів. В нас погодження ніколи не брала. Відколи вона тут є, ми не маємо, вона не має жодного нашого підпису, ні на будову. От вона замість МАФу, оце МАФ, оце є МАФ, це є капітальна споруда. Всі знають в місті, що це є капітальна споруда, вона йде з фундаментом. І ніхто нічого не робить.
Приїхали на виклик і муніципальні інспектори. Вони мають перевірити документи та законність будь-якого будівництва.
Будемо розбиратися, проводити перевірку, чи є документи, чи все згідно закону, правил. Ми перший раз хочемо зустрітися з власницею. Хай нам пред'явить, чи вона має відповідні документи, і там будемо бачити. І будемо писати припис, попереджування.
Можливість поспілкуватися з представницею власниці приміщення відразу з'явилася. На Карпатську під'їхала донька підприємиці. Жінка розповідає, має усі документи на МАФ, зокрема договір оренди землі на п'ятдесят років, а роботи поблизу хотіли провести, щоб укріпити споруду, бо є загроза зсуву землі.
Якщо людина вважає, що міська рада – це не є орган місцевого самоврядування, і так як нам міська рада дала дозвіл на оренду вже ну, десять років ми це орендуємо міської ради, ми є власники тут дев'яносто два квадрати. Ці люди самовільно захопили нашу територію, зменшили нам місце наше до сімдесяти п'яти квадратів. Тут у нас від магазину мало бути метр площі відступлено. Вони собі зробили, як вважали за потрібне, бо вони тоді би не мали в'їзду. Нам тут скоротили на метр, ззаді вони нам скоротили нашу площу на пів метра. Правда, своєї доброї волі нам тут відступили двадцять сантиметрів. Ми платимо за дев'яносто квадратів, маємо сімдесят два квадрати. У нас повністю є документація на оренду, міська рада нам погодила, єдиноголосно нам міська рада погодила.
На місці працюють представники управління Державної архітектурно-будівельної інспекції у Івано-Франківській області. Кажуть, було звернення, треба реагувати, адже мова може йти про незаконне будівництво чи будівельні роботи.
Бачимо проведення будівельних робіт без дозвільних документів, тобто без декларації. На сьогоднішній день е, залучаємо до цієї перевірки працівників архітектури, муніципальної е, міліції міста і благоустрою для того, щоб здійснити свої законні дії. Значить, після проведення таких, е, такої перевірки, відповідно, буде складений акт. Окрім того, сьогодні вже буде складений акт на призупинку будь-яких будівельних робіт Про їх призупинення, відповідно, буде направлено рекомендованим листом або зрученням. Значить, свідки для того в нас є. Значить, даний конфлікт триває вже не перший рік, тому вживаємо можливих і неможливих заходів щодо зупинення незаконного будівництва, попередити всіх забудівників і замовників, що, значить, будуть вживатись строгі заходи і адміністративного, і іншого впливу для того, щоб таких забудов ні в місті Коломиї, ні в області не було.
Аби уникнути схожих ситуацій та конфліктів, треба пам'ятати, що будь-які будівельні роботи мають розпочинатися з дозвільного документу, тобто повідомлення або декларації про початок будівельних робіт, наголошують фахівці. Інакше штраф, а також припис, варіанти два – або будівництво узаконити, або знести його самотужки.